Привіт, дорогі друзі! Ми сьогодні з Гошиком до вас в гості у кожний дім, у кожну хату, в кожну квартиру. Передаємо вам спокій. Хочемо, щоб ваш настрій покращився. Ми вже давним-давно не були з вами. І ось сьогодні ми в полусонном состоянии виходимо на зустріч з вами. Мы немножечко готовимся уже к линьке, к весенней. Но ми спокійні, врівноважені, як і завжди. Так, зараз хочеться ж мені, щоб він вам трошечки передав привіт. Друзі, в кого який настрій, пишіть. Ми дуже хочемо, щоб він у вас покращився. Як у вас справи, як у вас по безпеці? Бажаємо вам всього найкращого. Гошик давно не був в ефірі і в сторіс. Чомусь настрій був не очень, але дуже хочу, щоб він покращився і в мене, і у вас. А для цього нам дані ці чудові створіння. Такі м'якенькі, розумненькі і дуже-дуже добрі. Повчимося в них. Нещодавно прочитала таке прислів'я. Дуже, дуже мені сподобалось. Якщо б люди могли любити як тварини, а особливо як собаки, наш світ, наше життя було б раєм. Іноді нам треба у них навчитися спокою, врівновазі, дружби, любові, як вони між собою там ладнають. Єдине вони, що не можуть змиритися, це їжа. Такий сьогодні у нас ліричний відступ. Добрий вечір, доброї ночі, добрий ранок, добрий день, друзі. Бажаю вам усім. Ну що, сьогодні на правий берег Херсонської області робимо прогноз. І робимо ми прогноз. Сьогодні у нас 16 лютого 2026 року. Робимо таро-прогноз на 17 і 18 лютого 2026. Так, тут іще один звір. Пошли. Вибачте, трошки відволіклася. Дивимося ми на 17 на 18 по безпеці правобережжя Херсонщини. Так, для України будемо дивитися. Для України загалом.
Зараз знову поїхали наша делегація на переговори. Що для України? Давайте задамо одне єдине питання. Що для України ця будуть завтра, післязавтра переговори в Європі? В Європі? Так. Швейцарії. Наша делегація українська поїхала знову на переговори 17-18 лютого 2026. Що для України зараз інфопростір, яку передає для України, буде щось добре в цих перемовинах? Да. Якусь частину своїх переговорів обов'язково переможуть. Те, що вони хочуть, про те, що вони піклуються, то, що вони, про що вони, за чим вони їдуть, вони їдуть перемогти ту ситуацію. Не хочеться більше і навіть, да, добрі новини будуть. Третьої карти ми не будемо питати. Для України будуть добрі новини. Наша делегація 17-18 лютого 2026 року вона привезе добрі новини для України. Молимося за наших представників влади. Хай у них все буде. Хай їх благословляє весь Всесвіт, всі світлі сили будуть за них і за нас, за нашу Україну. А тепер Херсонська область, правий берег. Загальна йде інформація для всього правого берега. Неочікувано щось возле води може случиться. Неочікувана вода, водогони, газогони і транспорт. Буде атакован транспорт. Дуже обережно, там можуть їхати поважні люди. Мужчини. Місто Херсон. 17-18 лютого 2026. І все-таки це дорога, це машини. Будьте дуже обережні. Двоє людей в небезпеці, мужчина і жінка. Один із них дуже великій небезпеці. Хай чогось транспорт, транспорт. Місто Херсон. Атака. Енергосистема. Також може бути опять обстріл, енергосистема, світло, сяйво, зв'язок. Місто Херсон.
Дуже обережно, атакован буде важлива споруда, сяйва, зв'язок, можуть бути і транспортні компанії, і навіть люди. Будьте максимально обережні в ці 2 дня і 2 ночі. Що повинні знати? Херсон, що можуть бути жертви, друзі. Обережно. Далі по нашому з вами списочку: Нововоронцовка, Осокорівка, Золота Балка, Михайлівка, Новоолександрівка, Гаврилівка, Дудчани, Качкарівка. Нововоронцовка. Людина може пострадати від війни, від оружия, замінування, скиди, чоловік дуже сильно може пострадати. Нововоронцовка може в чомусь бути мати ограничення. В чому? Будуть за щось боротися, будуть отраження атак, будуть їхати, з чимось боротися. Нововоронцовка, про що мова? Нововоронцовка, дуже обережно. Не исключено, що хтось пострадає. Якась така ситуація, хтось бореться, можливо, і це буде отраження атак, друзі. Можливо, це буде оружие. Знову попередження. Осокорівка, обережно. Обережно люди, які їдуть по своїм справам, по роботі. Осторожно в транспорті, Осокорівка. Ну, нас знову попереджують, що може бути робочий все-таки транспорт, транспортне підприємство, адмінбудівлі, Золота Балка. Члени родини якоїсь родина, і хтось із членів родини, який поїде в путь, в небезпеці. Дуже великий. Золота Михайлівка. Обережно, може пострадати житло і молода людина, загроза для життя, здоров'я. Новоолександрівка. Дуже обережно. У когось предстоїть командировка по роботі, і дорога ця небезпечна, небезпечна для людей. Новоолександрівка. Дома возле води. Якщо там хтось буде, там може бути жінка, може дуже-дуже пострадати. Гаврилівка. Будьте в безпечних містах і бережіть дітей. Наші захисники будуть проводити дуже важливу операцію. Дудчани.
Хтось із мирного населення буде змінювати своє направлення, можливо, десь будете їхати. От така йде інформація. Треба змінювати своє життя, треба двигатися, треба кудись рухатися. Дуже не хочеться, але обставини вас так вимушені обставини до чини. Бережіть себе, небезпечно, загрозливо нашим захисникам також дуже-дуже небезпечно. Качкарівка. Мирні жителі, мужчина, жінка, можуть їхати в транспорті і дуже неочікувано може бути удар. Качкарівка, добрі новини для когось, то очікує якихось повідомлень, якихось рішень важливих. Це бумаги, документи. Будуть вам гарні новини. Очікуйте. Друзі, ще кому потрібна особисті зустрічі, ми проводимо онлайн консультації в Вайбері або в Телеграмі. Номер телефона внизу під відео. По запису. День і час зручний для нас. Милове, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав, Архангельська, Одрадокам'янка, Казацьке, Львове. Милове обережно. Дуже обережно, якісь зміни, які будуть вас вести в якусь дорогу. В дорозі це буде, вам треба десь їхати, треба щось вирішувати. І ця дорога, вона може бути і небезпечною, і, можливо, ви боїтеся десь їхати. Все, що зв'язане з змінами, з дорогами, будьте обережні. Розклад для жінки. Ви дуже сильна жінка, ви все зможете, як би вам там важко не було, все ви зможете, все переживете, і то ваші цілі будуть здійснені. Ще, у вас є якісь питання про дітей, ви приймаєте правильне рішення. Червоний маяк. Підсилення. Тут дуже велика сила йде. Допомога матеріальна, щось з документами. Дуже гарно. Не хочу навіть, хочу передати цій енергії інформацію добра, якихось справедливих рішень. Ви будете довольні ситуацією. А тепер однією картою ми спитаємо. Червоний маяк, безпека.
Вода. Возле води буде страшно. Чоловіча стать, людина чоловічої статі. Дуже місто возле води для нього буде як страшний суд. Бережіть себе. Зміївка. Дуже небезпечно від ворога, якісь вони будуть складати свої плани на цю місцевість, ставимо захист, вас хочуть дуже обмежити, якби, щоб ви заблоковані були там, чогось не вистачає, кудись не можна поїхати, поки не приймайте ніяких рішень до переміщень. Берислав і район. Дуже обережно, можуть бути атаковані люди, як жертви війни, мужчина і жінка в ці 2 дня, молоді. Дуже молоді, вони знайомі давно, Бериславський район. Дуже обережно. Це мирне населення. А краще б вони в цю годину були десь в безпечному місті. Архангельська небезпека. Іде небезпека на ваше місто, дуже обережно, можуть бути і розрушення, і людські жертви. Отрадокам'янка, той, хто, та, от, хто дивиться на Отрадокам'янку, ви працюєте, можливо, бізнес, можливо, це зв'язано з вашою дитиною, комфорт буде, ваші дії будуть оправдані, щось продається, щось купляється. Просто у вас мирне життя, не хочуть вам показувати поганих новин. Так, да, у вас вся праця, сім'я, все і мирне життя. Вам не показують сьогодні небезпеку. А я бажаю вам ангела-охоронця. Казацька. Вода. Дороги. Біля водойми. Казацька. Дорога. Я дуже бажаю землям Козацького, міста Козацька. Я як щас його бачу, коли ми їхали на море, оцей базарчик, оцю остановку. Вам тут дуже великі шанси дані для перемоги своїх життєвих ситуацій, перемоги в матеріальній сфері вашого життя, перемога в відносинах. І по безпеці одна карта, там, де люди збиралися, відпочивають, там, де обычно збираються люди, там може бути дуже небезпечно. Будьте обережні. Львове. Львове обережно дуже.
У когось дуже негативно ідуть програми для якоїсь сім'ї, для якогось бізнесу, може бути щось зруйноване. Можливо, пострадати знову освітлення і зв'язок. Якась сім'я в якоїсь небезпеці. Можливо, якась сім'я повинна зробити якийсь зараз дуже вирішальний вибір, і я вам бажаю зробити його дуже правильним. По безпеці далі йдуть Тягинка, Понятівка, Дарівка, Микільське, Антоновка, Кіндійка, Зеленівка, Чорнобаївка. Тягинка. Там, де люди працюють, можуть хтось із людей, дуже велика небезпека. Там, де група людей працюють, і молоді люди є, і транспорт там близько, і дуже велика небезпека. Хтось, на комусь захист дуже великий стоїть, ангел-охоронець, а хтось із цієї групи людей може пострадати. Понятівка. Для когось будуть недобрі звістки стосовно військових енергій. Це молода людина. Дарівка. Зараз дуже великий іде посил поїхати десь якісь жінки і вирішити якісь свої важливі, дуже дієві питання і цілі. Так, про безпеку. Про безпеку. Мужчина і жінка молодого або середнього віку. Будьте дуже обережні. Небезпека від пострілів, небезпека від війни. Одна людина може пострадати в результаті військових дій. Микільське. Для когось з Микільського якась жінка завершить свої справи і буде одержувати перемогу, і буде дуже довольна собою. Для когось особистий розклад по безпеці. До води не йдіть, там можуть бої бути і дуже страшна, і дуже тяжела ситуація. Антоновка. На Антоновку будуть атаковані міста, там, де збираються мирні жителі. Будьте дуже, дуже обережні. Якби люди зустрічаються там, щоб насолодитися один одного, підтримати, дружити, любити, і там, саме там іде дьявол з сердечними переживаннями, це може бути дуже-дуже небезпечно. Кіндійка.
Дуже обережно. Може пострадати якась сім'я, місто, саме місто проживання якоїсь сім'ї. Дуже-дуже обережно. Хай будуть люди всі живі, здорові, хай обійде біда кожного з вас. Хай буде завжди така карта сім'ї, добробуту, достатку і спокою. Один за всіх і один, і всі за одного. Зеленівка. Чомусь на Зеленівці в вашій районі для якогось людини поважного віку або професії зараз іде небезпека, або хтось заболіє із ваших дуже таких знайомих, яких ви знаєте, або хтось пострадає в результаті. Це чоловік. Зеленівка. Як страшний суд. Він довго боровся, але уход із життя якоїсь людини поважної або поважного віку. Це чоловік, він довго боровся. Можуть бути опять знову з освітленням проблеми. І якісь звістки отримайте обов'язково, їх буде чогось багато. Те, що ви хочете з фінансовим якісь справи зайнятися, не спішіть, все пересчитайте. Чорнобаївка. Робоче підприємство. 50% вероятності, що попадуть в якесь робітниче підприємство. Для того, щоб обесточити і щоб люди були дуже обмежені в чомусь і в своїх домах не мали того комфорту, якого мали раніше. Дуже обережно, дуже обережно, будь ласка, Чорнобаївка. І там, де йдуть навчання, лікування, освіта, там це теж місто. 50%, що можуть пострадати ці міста. Далі. Камишани, Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Дніпровське, Томина Балка, Кизомис, Станіслав, Широка Балка, Олександрівка. Комишани. Мирне населення, дуже будьте обережні. Для когось нависла загроза здоров'ю і життю. Де? Дорога. В дорозі. Білозерка.
Хто собирався в дорогу, дороги відкриті і по роботі, і просто так. Безпека. Можуть бути зруйноване місто, жінка буде дуже горювати від того, що щось там розбили, якесь місто, там, де то, що їй було потрібне. Вода видно, і жінка стоїть дуже сумна, Білозерка. Це може бути атакован частный дом чийсь. Ромашкове. Оружие, много оружия. Ромашкове. Небезпечна дуже дорога, не треба нічого пов'язувати з планом, з плануванням Ромашкове. Велетенське. Можуть люди, які люблять один одного, вони можуть бути жертвою війни, жертвою вражеських атак. Будьте обережні. Дніпровське. На Дніпровське може бути скоєна якась атака і буде дуже великий отпор. Вода. Вода. Це вода, друзі. Томина Балка. Будьте в безпечних містах. Хтось із Томиної Балки, мужчина в небезпеці. Кизомис. Вода, вода. Хто з Кизомиса, де б ви не були зараз, в якій країні світу, у вас здійснення мрій, желаний, чогось радіть будете, добрі звістки, а в самому Кизомисі щось буде там матеріальне ладиться, а в самому Кизомисі. Так, хто з Кизомиса дивиться, у вас там оформлення бумаг уже завершується в вашу пользу все, по безпеці. Вода, якісь атаки, і все покрито тайною. Вода, вражеські атаки, є надіжний отпор. Ми ще сильні, ми тримаємося. По Кизомису теж плануємо гарні новини по самій місцевості. Станіслав. Якійсь жінки дуже може бути страшно. Жінка сімейна. Хтось може пострадати, друзі. Запрошуйте ангела-охоронця. Ангел життя і ангел і смерті поряд. Для якого сім'я, жінка, діти є, муж є. Будьте дуже-дуже обережні.
Широка Балка. Якщо ми будемо обережні, будемо енергетично працювати, молитися, благословляти один одного, ці попередження ми перетворюємо зовсім в друге русло повернемо своєю любов'ю, дружбою. Ми все можемо змінити. Широка Балка. Може бути удар, може знову зненацька обнулення, освіщення і зв'язку. Так, бережіть діток. І ще повідомлення для сімей, для когось будуть добрі повідомлення про фінансові якісь виплати, допомоги, доплати. Ну, щось буде добре. І Олександрівка. Олександрівка дуже обережно. Якісь склади, підприємства, там, де храняться якісь товари, продукція, може бути те, що коштовне таке підприємство. Це можуть бути і склади, і ресурсне якесь підприємство, може бути атаковано і можуть бути руйнування. Олександрівка, дуже будьте обережні. Краще щось не зробити, перенести плани на трошки на подальший час. Важка ситуація, но ви справитесь. Важко, но ви справитесь. Зміни на вас чекають, зміни. Можливо, десь перейдете на другу роботу, або десь поїдете по якимсь справам, зміниться і місце проживання, місце роботи. І я вам бажаю дуже-дуже добрих всім змін. Я вам бажаю ангела-охоронця і всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей. Дякую за лайки, за ваші коментарі. Я їх дуже чекаю з повагою і любов'ю до кожного з вас.